А, Вітаю! Ми сьогодні з Тетяною а, вирішили записати нове відео а, про е, ще одну схему, дитячу травму, яка також формується в ранньому дитинстві. На початку хочу представитися, мене звати Анна, я психолог, працюю в методі схемотерапії та травмофокус. Тетяна?
Вітаю всіх, я Тетяна, психолог, працюю в методах схемотерапії, ді бі ті та позитивна психотерапія. Так, сьогодні хочемо підняти дуже теж важливу схему, яка проходить часто такою невидимою рисою по всьому нашому життю, і це схема підкорення. Схема підкорення теж формується в ранньому дитинстві, приблизно до п'яти років, внаслідок незадоволення базових емоційних потреб, таких як вільне волевиявлення, вираження думок, спонтанності. Тобто це формує таку життєву стратегію, як спрямованість на інших.
Так, тобто людина з цією схемою, вона буде орієнтуватися на інших. Вона не буде відчувати своїх бажань, своїх потреб. Вона буде вважати, що її думки неважливі. Та й, в принципі, вона сама не важлива. І, наприклад, якщо ми беремо жінок, та, і чоловіків також, оця схема підкорення, вона, знаєте, стимулює нас обрати партнера більш такого аб'юзивного, більш такого директивного. І а, ці люди, насправді, вони з цією схемою дуже страждають, тому що, ну, ти не живеш своїм життям, по суті, ти живеш життям всіх інших людей, а, задовольняєш їх, відчуваєш їх. Знаєте, коли локатори, знаєте, такі умовні, вони налаштовані не на себе, не на відчуття себе, як мені краще, а просто на простір, да, на інших людей. Як це могло сформуватися в дитинстві, коли були досить авторитарні батьки, а може навіть і деспотичні, де був аб'юз. І дитина, вона навчилася підкорюватися, а, ну, щоб просто не отримати або да, фізичне покарання, або, наприклад, ігнор – це також дуже така жорстока схема покарання. Так і формується схема.
Мгм. Так, вона взагалі про непроявлення в сім'ї, коли чиїсь потреби важливіші за мене, і коли е, батьки вони не могли е, сприймати, контейнувати потреби дитини, вони давали реакцію на ці потреби. І, як правило, ця реакція була, ну, складною для дитини. Наприклад, гнів, або сум, або «Боже, ти мене доведеш, знову ти зі своїми проблемами, мамі погано після того, як ти там щось зробила, не знаю, там в школі якось себе проявив не так, як це соціально прийнято». І таким чином дитина дуже сильно вчиться боятися, боятися батьківських емоцій і е, копінгує це такою поведінкою догодити. Часто ми або Намагаємося ну, якби спіймати, е, про що думають наші батьки, щоб їх не образити. Часто в сім'ях дисфункційних, де є алкогольна залежність, у батьків теж може, знаєте, такий сканер формуватися у дитини, а в якому стані зараз прийде, наприклад, п'яний тато, і чи буде мені <clears throat> якась загроза або мамі, і тоді дитина формує таку поведінку, догоджати, якось тата там забавити, щоб він не проявляв агресію. І таким чином ми вчимося орієнтуватися на потреби інших, а не на свої. Тобто в нас формується такий величезний соціальний сканер, який постійно ходить і сканує людей, а як їм, а що вони думають, щоб <clears throat> я підлаштувався і не образив. Головне тут не образити, не викликати на себе гнів, не викликати незадоволення у інших людей.
Так. Е, тобто буде така надмірна поступливість. І е, це накопичує оцей, знаєте, ці купони злості, бо людина, вона насправді буде злитися, коли вона, знаєте, поступається навіть своїм місцем в соціумі, вона не буде, знаєте, так, виборювати своє місце під сонцем, буде постійно підлаштовуватися під інших. А, бо її ж потреби не важливі, її думка не важлива. І це дуже так, знаєте, ну, ти живеш просто не своїм життям.
Так, або ще я маю відкупитися за те, що зараз ти задовільнив мою потребу. Я тобі просто так, мені нічого не можна. Просто так, безумовно, я не заслуговую. Я зараз тобі маю відплатити. За твоє добре ставлення я маю відплатити набагато е, якимсь ще потужнішим ставленням до тебе, подарунками якимось, якоюсь увагою надмірною. Бо просто так я не заслуговую. Ми вчимося не заявляти світу про свої потреби, орієнтуватися на потреби інших, задовільняти їх і десь в глибині вірити в те, що наші потреби зрозуміють, почують, побачать. І оце, знаєте, це життя таке непроявлене, де е, за лаштунками залишається злість, як казала Анна, і нещасливість, тому що дуже важко бути покірним, е, таким приємним і при цьому не проявлятися щиро.
Так. А щоб заглушити цей біль, буде такий режим створений, як відсторонення, і тут може вхідити алкоголь, наркотичні засоби або ігри, знаєте, або соціальні мережі, перегляд, постійно таке залипання. Також такі люди будуть дуже, знаєте, не любити конфліктів.
Тому що вони очікують, що їх покарають, і вони будуть усіма можливими способами їх уникати.
Так.
Але без конфліктів ми не можемо побудувати інколи комунікацію. Є ж здоровий вид конфліктів. Вони не будуть до того прагнути. Або е, будуть занадто себе контролювати і робити з себе таку дисципліну, знаєте, таке напруження тримати в собі, що це буде в певний момент дуже важко витримувати, що може призвести до депресивних станів.
Взагалі, поступливо покірна, е, поступливо покірний режим, схема підкорення, так, вона не витримує бути поганою. Вона просто, це величезний страх, що я когось ображу. Мені простіше образити себе, мені простіше промовчати, мені простіше, е, самому, е, ну, витримувати дискомфорт, аніж створити хоч якийсь дискомфорт іншій людині. Як ми ц-, як у нас це проявляється? Ми терпимо, ми не кажемо ні, на нас навішують додаткову роботу, яку ми не хочемо робити, і без, е, якоїсь жодної вдячності. Ми не конфліктуємо, нам навіть важко піти, не знаю, повернути якісь речі, які нам не підходять. Так? Ми вдома поміряли, ми зрозуміли, що нам не підходить, нам дуже важко це зробити. Нам важко сказати ні, нам важко сказати, там, не знаю, якщо в нас в ресторані запитають, чи сподобався вам сніданок, навіть якщо він нам не сподобався, ми скажемо так, все добре, тому що нам дуже важко бути, е, дискомфортним для інших людей. Як це впливає? Це впливає на те, що ми втрачаємо власну ідентичність, ми притягуємо людей, які нас насправді не розуміють, вони, вони вважають нас іншими, так, і ми не відчуваємо власних потреб, тому ми і не можемо їх, е, проявити, озвучити іншим людям.
Так, і постійно буде таке відчуття е, незадоволення собою, розчарування, а, і, знаєте, таке, таке, ну ніби ти себе зраджуєш постійно. Оце, так, да, це дуже важко.
Так, поступаєшся завжди.
Ну, я думаю, що достатньо так роз- зрозуміло розкрила. Угу.
Мгм.
Добре, дякую.
Так. Дякую, до зустрічі.